Всім привіт, з вами я Злата Хвостович, ви на каналі Білий Кіт. На жаль, я в слідчому відео скажу, скільки буде лайків. Ну, кажеться, десь сто сімдесят один, кажеться. А, коте! Ой!
Десята це одержимість силою.
Стій, стій, стояти, стой.
Сила важлива, але тільки дурні вірять, що вона найважливіша.
Я зараз це зніму, тільки вернись на місце.
Багато речей значно могутніші за силу. Освіченість, любов, інколи навіть доброта.
Чиха, чиха, чиха. Полеш, полеш, полеш.
Інший приклад.
Клас. А, ти що ти хочеш? Кіт не цей кіт. А, вкусив мене, зараза.
Правильні рухи можуть шістдесят сил.
Вкусив. Ой, яка вона зараза.
Зараз зовсім не рухайтесь.
Вкусила і поцарапала.
Будьте незворушні, як
Яка вона зараза мала.
Як швидко ти розумієш.
Я хотіла зробити цього кота відеоблогером Hello Kitty.
Ти думаєш, що завмер, але насправді ти рухаєшся крізь простір.
Поставте цього кота за цю мишеньку і біля неї це. Ну, вона справжня Hello Kitty.
Земля, на якій ми стоїмо, обертається. Весь світ рухається.
Раз. Переміщаємося.
Всесвіт – це рух. Все навколо вас, окрім рухів самого Всесвіту. Чи ти незворушний просто зараз?
Так, звісно, майстре.
М, Знову хибно. Тіло завжди в русі, всередині. Легені дихають, мозок працює, м'язи вібрують від напруги. Наші тіла – це рух. Рух зовні, рух всередині. Без руху немає життя. Навіть якщо рух незримий, відчуйте його всередині. Добре?
Але
Тому погляни, юнаке, що тільки з'єднавши рух Всесвіту з рухом всередині себе, ти зможеш опанувати техніку ковтання дракона.
Ну, дивіться. Який милий Hello Kitty. Добре, добре, вона вже не нервується, зніму з неї це. Тепер без цього.
Це ваша єдина надія врятувати світ від шаху забороненої п'ятірки.
Ну, Hello Kitty якась. Ха. До блогерши.
Майстер.
Я хочу кота. Да.
Хто тут?
Вибачте, я піду.
О, вибач мою грубість, малече. Твої рухи, наче шепіт, нерозвіяні чари. Хм. Я чув, що це можливо, та не чекав зустріти.
Це мастер Ву, мастер Ву.
Я не чекала на існування, але я тут. Я віками блукала реальностями. Але ви перший, хто мене побачив.
Неймовірно. Думаю, тобі є про що розказати.
Менше, ніж ви думаєте. Ми Годинами. Тоді я вперше за довге життя розмовляла з іншим
Зараз мені треба відійти. Я зараз поставлю на паузу, ви не хвилюйтесь. Або ні, хай так просто висить. А, так от. Я зараз відійду. Так, я прилетіла, я можу бути швидкою. Так. Давайте, коли наберете двадцять лайків, то я ще ще ті бабусі добавлю. Якщо наберете тридцять, то, ем, а, то я поставлю, я сфоткала їх, поставлю це на, на канал наш. Я так сердечко, і я тут посередині. А оце я фоткала якось її. Це дуже класно, значить. Давайте поговоримо.
живою істотою.
І коли мені ще напишуть ем, ця людина.
Він навіть назвав те погане почуття.
Його з тобі
Так, хотіла там сказати. Так, я і досі чекаю цю людину, яка мені написала: "Давай спишемося". Я її чекаю. Я, можливо, просто не замітила. Можливо. Ну, я її зараз провірю. Добре. Так, послухаю. Трохи перегорнула.
про що розказати?
Менше, ніж ви думаєте. Ми говорили годинами. Тоді я вперше за довге життя розмовляла з іншою живою істотою. Він навіть назвав те погане почуття.
Його звуть самотність.
А ви відчували цю самотність на собі?
двадцять три багато.
Багато разів. Одного разу дуже сильно.
Що сталося?
У мене був брат. Ми були близькі, мали пригоди разом, разом пройшли через лабіринт Сфінкса і зустрілись з воїнами Філісу.
Да.
Разом були як одне ціле.
Звучить чудово.
Справді. Потім мій брат, його рішення нас розлучило. Тепер ми опинились по різні боки.
Прикро це чути.
Після цього я довго почувався самотнім. Але тепер у мене з'явились учні, друзі, які стали мені як рідна сім'я.
Друзі можуть стати сім'єю.
Точно. Знайди людей, заведи друзів. Це розвіяло мою самотність, вірю, розвіє і твою.
Ву запропонував надати мені фізичну оболонку, щоб я спілкувалась з іншими.
Я буду шукати рожеве.
Але я хвилювалась. Я одне з найсильніших заклять у світі, але створення фізичної оболонки забере в мене багато сили.
Існують речі, що важливіші за силу.
Я прийняла пораду майстра Ву. Я обрала форму, яка пасувала мені тій, що від початку порожня.
А ось і ти, малече. Як почуваєшся?
Почуваюсь, наче вперше стала тою, ким була призначена долею.
Я змогла? Я змогла!
Чудово, Соро! Раю, твоя черга. Хороша спроба. Ще раз, Раю.
О, вибачте! Шкода переривати хороших людей. Це я абсолютно не поранена таємниця Равлик прийшла приєднатись до тренування й просто не помітила.
Я зараз маю відійтись.
А, Вайлдфайр, що ти робиш? Вайлдфайр? Ніколи не чула про неї. Мабуть, вона вправна у бою. Вайлдфайр, ми тебе впізнали. Ні, ні, я равлик. Бачиш панцир?
У тебе серце переможниці, чемпіонко. Але тренуватись до одужання гірше, ніж не тренуватися зовсім.
Дурні тренування для дурного світу. Плювати мені на весь світ. Тут самі йолопи.
Раю, ти впорався? Так.
Уперед! Техніка повстання не тільки про постійний рух, а й про відчуття рухів навколо вас, рух навколо інших потоків.
Я буду їсти черешню. Я хотіла спробувати ще не
Оу, обережно!
Ти це мені? Ти майже зірвала моє приземлення.
Ми тренуємось не задля дитячих забавок, а задля того, щоб розвинути самопізнання і власні рухи, і спрямувати їх в торнадо спінджитсу.
А розвинути самопізнання? Я, я не дуже вас розумію.
Я знав, що змарную час. Знову на початок.
Адекватно. Продовжуйте.
А, вибач, моя провина. О, а, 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 о! Ви- ви- Вибачте, усі, я, я не. Усе добре, Еріне. Всі помиляються.
Не бреши йому. Усе недобре. А, я думав, що ти готовий до техніки повстання дракона, бо опанував примітивну форму спінджитсу, але твої вміння дуже слабкі. Може, тобі повернутись?
Ні, чекайте, майстре! Я можу зібратись. Я впевнений.
Всім пока, ви на каналі Білий Кіт.
Я не розумію, що тут вирішується доля.
Всім пока.